Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали окупантів і стариці пишуть про десантну операцію ЗСУ Курчатові, десантування прямо над АЕС. Гелікоптери розвернулися і полетіли. Спецназ захопив зброю та охорону станції. Система ППО не спрацювала, оскільки партизани напали на розрахунки. Пишуть про те, що в Курчатові зараз йде жорсткий бій. Колони росгвардійців, ФСБ та інші російських сил кинулися до станції. Підземне сховище ядерних відходів захоплено, як і основні протиядерні бункери станції. Курська АЕС, що є однією з трьох найбільших АЕС Росії, склалася з чотирьох блоків та постачає електроенергію у п'ять центрально-чорноземних російських регіонів: Білгородська, Курська, Воронезька, Липецька, Тамбовська області. Зараз Курська АЕС – це єдина у Росії станція, де активно будуються нові енергоблоки на АЕС-2. Станція розташована приблизно за 80-90 кілометрів від кордону з Україною. Відстань залежить від доріг, якими туди діставалися. Нині українські військові просунулися приблизно на 30-40 кілометрів глиб території Росії в Курській області, де знаходиться від станції на відстані близько у 50 кілометрів, а то і менше. Відомо, що раніше на АЕС з охорони станції прибрали всіх чоловіків, залишивши тільки жінок-росгвардійців. Одразу після цього Росгвардія відзвітувала про посилення там охорони. Зокрема, співробітник станції заявив російським журналістам, що чоловіків-прапорщиків Росгвардії повернули на службу. І до захисту Курської атомної станції від ЗСУ заскочений зненацька ворог почав готуватися терміново і хаотично. Так російські силовики після обіду п'ятницю перекрили всі під'їзди до станції. Крім цього, Росатом підтвердив, що зменшив кількість будівельників на Курській АЕС-2. Так звані російські воєнкори теж заявляють, що Курська АЕС готується до оборони, оскільки нібито фіксовано мобільні групи ЗСУ за близько 40 кілометрів від станції. У той же час російський наступ в районі Малої Локні в Курській області не тільки не увінчався успіхом, а й фактично провалився. Сили оборони України завдали низку випереджувальних ударів по колонах російської армії високовослужбовцям КНДР на момент оперативного розгортання цих підрозділів, що призвело до нарахованих жертв серед особового складу і знищення важкої бронетехніки. Про це розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Російський наступ у районі Малої Локні Курської області, за оцінкою самої російської сторони, фактично захлинувся. Самі російські військові у зет-пабліках відзначають той факт, що в районі Малої Локні Сили оборони України завдали низку упереджувальних ударів по колонах російської армії і військовослужбовців КНДР на момент оперативного розгортання цих підрозділів. Це призвело до численних жертв серед особового складу та знищення важкої бронетехніки противника. Крім того, слід відзначити той факт, що обмінний фонд Сил оборони України значно поповнився коштом військовослужбовців російської армії, зосереджених на даному тактичному напрямку, розповів Снєгирьов. Військово-політичний аналітик також зазначив, що на момент передислокації підрозділів російської армії в районі Малої Локні силами оборони України було завдано випереджувального удару, який прослужив початком українського контрнаступу.
На цей час ми можемо говорити про те, що зона присутності ЗСУ у Курській області розширилася на 100 кілометрів, взято під контроль низку населених пунктів, повністю знищено від російської присутності населений пункт Махнівка, і далі є просування вглиб російської території. Самі росіяни визначають факт просування української армії залежно від джерела від 5 до 7 кілометрів, зазначив гість ефіру. На думку Снєгірьова, така ситуація створює проблеми для Російської Федерації в інформаційному та політичному планах. На момент можливих переговорів українська сторона продемонструвала суб'єктність в ухваленні рішень про проведення наступальних операцій, розширення зони присутності в Курській області. Попри те, що прес-секретар російського диктатора Путіна відкидає можливість обміну територіями між Україною та РФ, у західній пресі вже з'являються повідомлення про те, що російська сторона розглядає можливість територіальних обмінів, а саме Курської області, на окупованій території України. Тому появу цієї інформації можна вважати контрольованим вкиданням інформації, тобто російська сторона промацує, зондує ґрунт і дивиться на реакцію насамперед української сторони щодо подальших можливих сценаріїв. Хочу також зазначити, що всі дедлайни російської сторони видавати ЗСУ з Курської області провалилися уже понад 6 місяців. ЗСУ не тільки утримують ситуацію в Курській області, але й розширюють зону присутності, констатував Дмитро Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.